Козороги, всім привіт! Я Тоня, ви на каналі Таро Світ Пізнання, будь в курсі подій свого життя. І так, хто або що буде опорою взимку 25-26 для вас, козорожки? Давайте будемо дивитися. Угу. І результат, якого ви досягнете. Угу. Так, дивіться, тут опора, опора, опора. Ваш емоційний комфорт, емоційний фон, щось нове. Тут опора може бути саме на те, що вам потрібно постійно перебувати в якомусь емоційному піднесенні. Знаєте, тут може бути ще по п'ятерки жезлів, що ваша опора за те, що вам подобається конкурувати, вам подобається змагатися, проявляти себе. От ви як наче, коли, знаєте, когось, кого-то победили, кого-то обошли, здали десь екзамени або вас відмітили, ви відчуваєте емоційне піднесення, і саме оце і буде вашою опорою. Ставте собі цілі, ставте собі якісь плани і поступово до них ідіть. Наприклад, ви там захотіли піти в спортзал, да? Дійсно зайнятися якоюсь там активним видом діяльності. Ставите собі за мету, це ваше здійснення бажань, да? І от коли ви будете докладати максимум зусиль, звичайно, ви здійсните свої бажання, і таким чином ви зможете стати іншою, новою особою для вас. Да? Ну, наприклад, там, поставили собі ціль похудати там, на 5 кілограм, наприклад, за неділю. Да? От, і йдете до цього. Здійснили своє бажання, все, емоційний комфорт, щастя, радість, подарок, <laughs> подарок судьбы, да, що я не спригнула по ходу. От, і результат – нове життя, тобто облегшення відбувається тоді. Да? Я геть по-новому виглядаю, легше себе відчуваю і таке решта. Опора – це ваше вміння, знаєте, в якихось складних ситуаціях бачити свої плюси, бачити якусь вигоду. От саме на це вам потрібно звертати увагу, на легкість, на емоційний комфорт, емоційний підйом, але все одно не скидувати со счетов того, що вам прийдеться поборотися за те, що вам приносить задоволення, поборотися за якесь нове життя, новий свій стиль, новий образ. Ну, опора в тому, що ви готові до кризових якихось ситуацій, я ж кажу, ви в них бачите саме ту перлинку, за яку ви боретеся. Ну, чого я вам і бажаю. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всіх чекаю в нових відео. Па-па!